Російський флот покидає Севастопольську бухту. Більше того, частина його базуватиметься навіть у грузинському порту Очамчира. Такі повідомлення почали масово з'являтися у ЗМІ минулого тижня. Що ж насправді відбувається з Чорноморською флотилією, колишнім флотом? Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії», на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Текстова версія буде на сайті варіанти Львів крапка ю а. І для початку, пане, пане Снєгирьов, що все ж таки залишилось від російського флоту на Чорному морі? І це зараз флот чи все ж таки флотилія, оскільки офіційно він не перейменовувався? У чому між ними різниця?
Ну, давайте говорити про те, що після низки успішних атак Збройних сил України по, відповідно, кораблях Чорноморського флоту, там можемо говорити про те, що це дійсно флотилія. Давайте згадаємо, власне, успішний характер е, е, атак Збройних сил України по великих десантних кораблях Чорноморського флоту. Власне, е, Збройними силами України було виведено з ладу три великі десантні корабля. І е, це серйозні втрати російських окупантів, враховуючи те, що за рахунок саме великих десантних кораблів вони планували створити так звані паралельні маршрути логістики окупаційних військ тилових районів Російської Федерації на територію окупованого Криму у разі ураження Кримського мосту. Тобто можемо говорити про те, що Збройні сили України, Сили оборони України вирішили для себе низку питань одночасно. Це відповідно і нейтралізація як такого Чорноморського флоту в моменті його військових спроможностей, і відповідна мінімізація можливості проведення десантних операцій з боку російських окупантів на українське узбережжя, називалася е, можливість проведення десантної операції в районі Одеси. І, від, і головне, це ще раз підкреслюю, паралізація можливості створення паралельної логістики. Тобто наразі можливості окупаційної армії щодо передислокації особового складу і бронетехніки плюс військових вантажів зі військовим спорядженням обмежені виключно Кримським мостом, який, ну, на моє переконання, е- найближчим часом отримає додаткові привіти від, з боку української сторони.
І <clears throat> якщо е, говорити про Чорноморський флот чи флотилію, а чи мають вони зараз поповнюватись іншими судами, судами, наприклад, із Каспію? Чи можливі такі варіанти?
Ні, не розглядається від слова абсолютно, враховуючи те, що е, судна Чорноморського флота знаходяться в зоні ураження української сторони. Причому варто зазначити, що українська сторона заявила про те, що чорноморські порти Російської Федерації безпосередньо на території самої країни-окупанта є законними військовими цілями. Давайте з вами згадаємо разом успішний характер атаки Збройних сил України по а, а, суднах Чорноморського флоту, які були зосереджені в бухті Новоросійська. Мовиться про удар по великому десантному кораблю Оленегірський гірняк, який був виведений відповідно з ладу. Відповідно, е, тому росіяни прекрасно розуміють можливі подальші сценарії, враховуючи те, що ударом було піддано не тільки відповідно флагман Чорноморського флоту «Москва», який пішов до крабів на зустріч, але удари були нанесені відповідно по е, адміралу Ессену і адміралу Макарову, якщо я не помиляюсь, свого часу так само було. Так. Тому е, от, от цей сценарій, власне, і, і скажімо, скажімо так, створює передумови для евакуації Чорноморського флоту безпосередньо з басейну Чорного моря. Тобто наразі росіяни, я так розумію, розглядають можливість її передислокації е, поза зоною ураження української сторони. Це відстань більше трьохсот кілометрів. Е, тут стоїть питання, відповідно, можливості ураження е, з використанням крилатих ракет повітряного базування Storm Shadow, дальність яких приблизно триста кілометрів. Чому і, відповідно, грузинські порти окупованої Грузії, мовиться на увазі, розглядаються як можливість створення військово-морської бази Російської Федерації. Крім того, розглядається сценарій виведення, власне, залишків Чорноморського флоту безпосередньо вже в Середземне море. Причому давайте говорити з вами про те, що Російська Федерація тестує можливість нанесення ракетних ударів в акваторії Середземного моря по території України, відповідно через повітряний простір країн НАТО, в першу чергу Румунії. Е, ну, всі пам'ятають, телеглядачі, ті події, які відбувалися в небі над Румунією. Це і так звані метеорологічні кулі, ну і відповідно атаки російської сторони з використанням безпілотних літальних апаратів. Давайте називати речі своїми іменами, що Російська Федерація фактично тестувала систему П П О цієї країни, ну і відповідно всього блоку НАТО, її готовність до зовнішніх викликів.
Тому я не виключаю можливості от подібних сценаріїв, а саме ракетних ударів Російської Федерації безпосередньо вже з Середземного моря через повітряний простір Румунії по території України.
А скажіть, а що залишається з цього флоту у Севастополі? Чи там його взагалі не залишиться йому?
Та взагалі, давайте говорити про те, що ну, і адмірал Ессен виведений, адмірал Макаров, виведені великі десантні кораблі, малі броньовані катери та все інше. Там фактично він в Севастополі як такий він припинив своє існування. Тим більше, що і можливості ремонту Чорноморського флота на судоремонтному заводі в Севастополі так само наразі технічно неможливі. Чому? Сухі доки заблоковані знищеними е, російськими кораблями. Це великий десантний корабель е, Мінський, відповідно, підводний човен, який був знищений крилатими ракетами повітряного базування Storm Shadow.
І е, є два порти, е, які, куди вони перебазовують свій флот. Підемо почергово. Спочатку це є Феодосія. Отже, чому Феодосія, а не, скажімо, Керч?
Ну, знову таки, зона ураження. Вибирають, е, скорше за все, е, в моменті, хоча до, до Феодосії Storm Shadow доб'є, але, скорше за все, використовують її як є проміжну базу в моменті подальшої передислокації ну, бухти Новоросійська, Туапсе і, відповідно, Очамчири. Я не виключаю цього варіанту. Тобто готують як резервний варіант, готують зараз е, структуру військово-морської бази на території окупованої Грузії, на, на окупованих територіях Грузії, перепрошую. Тому і потрібно їм, ну, скажімо так, виграти час. Ну і, скорше за все, все ж таки відстань до Феодосії все ж таки проблема для української сторони в моменті нанесення уражень з використанням крилатих ракет.
А Керч хіба ближче?
Ну, трохи ближче, так.
Угу. І ну, до Грузії ми ще доберемося зараз, але а чи зможе Новоросійськ стати заміною Севастополю?
Ні, не зможе.
Чому?
Ну, давайте говорити про те, що, по-перше, є е, е, акваторія кожного порту розрахована на певну кількість, відповідно, як цивільних, так і військових суден. Е, Новоросійський до цього часу використовувався як військово-морська база Російської Федерації. Відповідно, додаткове навантаження на цей порт фактично заблокує цивільну інфраструктуру. А Новоросійський є основним імпортно-експортним портом Російської Федерації на Чорноморському узбережжі.
Тому, як говорити про повноцінну заміну Севастополя, ну, я би не став. Виникнуть у російської сторони певні нюанси. Ще раз повторюю, чому Новоросійськ не може стати повноцінною заміною, бо він так само знаходиться в зоні ураження української сторони. Можливості протидіяти морським безпілотникам, ну, як показала практика, досить обмежені у російської сторони. Незважаючи на всі бахвальні заяви про періодичне знищення морських безпілотників, останні все ж таки знаходять свої цілі і, відповідно, виводять з ладу ті залишки Чорноморського флоту, які Російська Федерація ще потенційно може, ну, скажімо так, ем, демонструвати загалу під гордою назвою е, Чорноморський флот.
Пане, пане Дмитре, ми так от плавно підійшли до порту Очамчира. Ну, перше, що я подивився, що відстань від Новоросійська до Очамчири – це п'ятсот кілометрів, це досить багато.
Так.
А, але в Абхазії є ще, здається, Сухумі порт. От чому Очамчира? Тільки через відстань, чи бо Сухумі ближче до Новоросійська? Чи там є ще якісь аргументи?
Ну, Очамчира лише за радянських часів використовувалася як військова база е, ще С Р С Р. Там є комплекс, ну, скажімо так, там вирішується комплекс питань щодо м, можливості протидії, власне, е, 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 флотам інших е, чорноморських держав. Е, мовиться і про Туреччину, ну і, ну, і коротше, флоти е, е, чорноморських країн, країн НАТО. От, тому не випадково вибір, власне, цього порту.
А наскільки він є рівноцінний Севастополю? Тобто на скільки відсотків він може його замінити?
Та не замінить. Ну, якщо б була повноцінна заміна Севастополю, то, відповідно, росіяни ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році не розглядали би питання в постійної пролонгації перебування Чорноморського флоту в цьому місті. Севастополь – це ключове місто Чорноморського флоту. Там ціла інфраструктура, тобто тут питання не тільки в бухті, а наявності судноремонтного заводу, відповідно, там і Балаклава з її підземними штольнями, які розраховані для підводних човнів і, відповідно, інфраструктури зберігання озброєння Чорноморського флоту. Це, відповідно, аеродроми в районі Севастополя, бази паливно-мастильних матеріалів. Тобто це комплекс, цілий комплекс функціонування флоту, який створювався десятиліттями. І щоб наразі побудувати аналогічні скажімо так, комплекси здатні обслуговувати флот, ну навіть те, що від нього залишилося, це серйозні фінансові витрати російського бюджету. Вони його фізично не потягнуть. Тому от і розглядаються як проміжні варіанти, відповідно, і Новоросійськ, і Очамчирі. Але росіяни розраховують, скорше за все, ну, скажімо, на якісь певні е, дипломатичні договірняки, е, які дозволять їм і в подальшому пере, е, залишити Чорноморський флот, відповідно, в Севастополі. Тобто цінність Севастополя в його інфраструктурі, яка створювалася десятиліттями. Це і комплекс берегової охорони, ну тобто це комплекс функціонування е, Чорноморського флоту. Це база, стратегічна ключова база.
Пане Дмитре, але тут є ще одне цікаве питання а, щодо Очамчира. А чому грузинський уряд на це ніяк не реагує? Тому що там були вже якісь переговори, наскільки я знаю.
Ну, давайте говорити, що це політичний курс самого, ну, скажімо, уряду Грузії, який неодноразово звинувачили, ну, відверто проросійськості. Тобто лобіювання, якщо не лобіювання, то не заперечення інтересів Росії на власній території, в тому числі і функціонування незаконних утворень і на території Абхазії, відповідно Осетії. Це питання, власне, до політичного провіду Грузії. Ще раз підкреслю, він, на жаль, демонструє, ну, певні проросійські тяглості.
Ну, але дивіться, якщо російський навіть не флот весь, а там бодай якийсь один невеличкий патрульний корабель зайде в цей порт, то це фактично означатиме втягування цієї держави у війну проти України. Чи вони це усвідомлюють?
Ну, давайте говорити про те, що, власне, ну, тут питання риторичне. Давайте говорити про те, що чи усвідомлюють, чи не усвідомлюють. Усвідомлюють прекрасно, але вони усвідомлюють те, що, ну, скажімо, можливості протистояти російській агресії у них немає від слова жодного. Якщо, ну, скажімо так, навіть за часів Саакашвілі, не, на той момент грузинська армія була, ну, більш боєздатному вигляді, ніж наразі, не змогла протистояти зовнішній агресії з боку Російської Федерації, то наразі стан Збройних сил е, Грузії, він трохи відрізняється від того періоду, власне, дві тисячі восьмого року.
Добренько, а якщо російський флот таки зайде в Очамчиру, що повинна робити Україна? Ну, допустимо, зараз вона туди не добиває, але зброя, зброя вдосконалюється. Чи повинна Україна вести якісь переговори із Грузією, чи повинна бити по цій території, ну, по Очамчирі і її околицях? От як бути в тій ситуації?
В будь-якому разі Чорноморський флот є законною військовою ціллю української сторони в незалежності від портів базування. Це не залежить, де він буде перебувати, в Феодосії, Новоросійській чи в Очамчирі. Він є законною військовою ціллю, самі е, кораблі Чорноморського флоту. Інше питання – це портова інфраструктура. Але мовиться про те, що по портовій інфраструктурі, скорше за все, українська сторона працювати не будуть. Будуть виключно працювати по кораблях Чорноморського флоту.
Добре, і які тоді можливі сценарії розвитку подій? Чи це повинні бути тільки ракетні удари, чи, чи...
У нас немає можливості нанесення ракетних ударів, навіть якщо нам нададуть Тауруси. Дальність ураження Таурусів так само обмежена, там приблизно до п'ятисот кілометрів. Тому будуть задіяні, скорше за все, в моменті нейтралізації кораблів Чорноморського флоту виключно морські безпілотники. Причому не факт, що навіть удар буде нанесений по бухті самої Очамчирі. Тобто, мовить, на траверсі будуть їх ловити, то на, на моменті патрулювання, власне, чи там, скажімо, турецького потоку, чи можливості перешкоджання зерновий, е, зерновому коридору в моменті блокування проходу цивільних суден іноземних країн.
А ви сказали, що е, Росія розглядає момент виводу Чорноморського флоту через в Середземне море. А вони можуть через Босфор і Дарданели виводити флот?
Можуть. Е, це є країна, навіть якщо брати, е, власне, домовлення, ті міжнародні договори щодо функціонування чорноморських проливів, мовиться про Босфор і Дарданели, Російська Федерація може передислоковувати, власне, свої військові, військово-морські судна. Вони є Чорноморською державою, тобто, ну, перебування, скажімо, їх не обмежено тридцятью добами, як для країн, які не є, власне, ну, скажімо так, безпосередньо розташованим в Чорноморському басейні. Тобто є певні обмеження, які накладаються на країни, які не є чорноморськими. Там тридцять днів перебування, власне, військово-морських суден. І, відповідно, певний, ну, там певна тактико-технічна характеристика суден. А обмежень щодо, власне, російської сторони навряд чи буде, тим більше, ну, враховуючи певні позиції турецького лідера.
А назад завести вони їх зможуть?
Прошу.
А назад завести вони їх зможуть? Чи, чи це...
Зможуть. Питання, я ще раз підкреслю, тобто питання щодо функціонування Чорноморського флоту в моменті проходження через Босфор і Дарданели жодних не буде саме у російської сторони.
І те, що ви згадали про те, що вони якимось чином дипломатичним шляхом лишитися у Севастополі. А на що вони розраховують, на яку дипломатію?
Відповідні договірняки з нашими стратегічними партнерами про те, що, власне, Путін неодноразово заявляв про те, що Крим є, на його думку, російською меккою, проводячи історичні паралелі зі святим для всіх мусульман містом, на території якого можуть перебувати виключно правовірні. Тобто, тому і неодноразово лунали заяви з боку країн Заходу з приводу того, що військовий характер деокупації Криму – це є ті червоні лінії, через які Україні не варто переступати. Крім того, давайте згадаємо, що були е, ну, нещодавно заяви офіційних представників Пентагону з приводу недоцільності нанесення Україною ракетних ударів по військовій інфраструктурі росіян на території окупованого Криму.
А от ці тестування, що вони проводили запусків ракет через територію Румунії, тобто вони розраховують з території Середземного моря обстрілювати Україну.
Ну так, ну, ну ми повторюємося, пане Олександре, ну я би сказав, тестується варіант можливості, ну для чого я буду повторювати те саме.
Так. Я, я зараз трошки по-іншому це поверну. А, а чому тоді Румунія, ну і відповідно там Болгарія, Греція, які, через які вони повинні летіти, не збиває, ну в даному разі Румунія не збиває ці, ці ракети? Що вона буде їх збивати тоді?
Буде збивати в будь-якому разі, якщо буде, власне, порушено повітряний простір, вони мають реагувати на зовнішні виклики. Е, інше питання, що наразі, я ж кажу, Російська Федерація тестує цю можливість шляхом запуску повітряних куль і, відповідно, запуску безпілотних літальних апаратів, промацуючи реакцію, в першу чергу, самого блоку НАТО на можливість е, адекватної відповіді на цю зовнішню загрозу.
Зрозуміло. Тобто загроза, якщо так підсумувати, загроза Чорноморського флоту, попри все, залишається достатньо серйозною.
Звичайно, в повному обсязі, саме в моменті нанесення ракетних ударів. Тобто носії саме крилатих ракет «Калібр», вони будуть скорше за все виведені в акваторію Середземного моря.
Зрозуміленько. Отже, це був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково поставте вподобайку, напишіть свій коментар, я їх читаю завжди. Підпишіться на канал, це дуже важливо. І все буде Україна. Севастополь буде український. Дякую.
Тримаємо стрій.
Тримаємо.